Доброго дня! Зараз ми будемо знімати процес сортування, а саме переміщення мусора харчових відходів з місця збору. Тут ми збираємо, ставимо всі харчові відходи в це відро. Тут мають бути виключно тільки харчові, які проходять процес бродіння. Коли воно повне, ви маєте його забрати. Ось так нажимаєте ногою на це, відкривається. Відро берете в руки і несете його ось сюди. І акуратно висипаєте ось сюди в яму для харчових відходів. Повторююсь.
Є обстрілювальний станок туй і у обстрілці. Раніше ми стріляли Гурусофт на своєму шаблону, на якому стріляється лула. Він непрактичний, видите, він не стає. От так ми ся мучили, ми склали, зато у нас були зморшки. От я зробив другий шаблон, який файно облягає, обтяг матерію, все стає на пресу. Я даже зараз продемонструємо. От на прес кладеш, і воно його файно обтягує. Все, його прижало до кінця, і тоді от є упора файна і не мече ту зморшки, де у нас були ту зморшки. От таке у мене покращення.
Встановлено додатковий датчик руху на освітлення, покриває зону шліфовки, дозволить зекономити кіловати на споживанні.
Буває часто так, що на штангелі сідає батарейка і він показує не точно. Тому перед кожною перевіркою розмірів виставлянням на довбачі зробив тестовий взірець, тобто щоб проконтролювати розмір. 35 має бути. Сотки вже не рахуємо. 35. І при початку виставляння завжди оператор перевіряє свій штангель на точність.
Раніше у нас тут були такі вонячі рушники. Потративши чуть-чуть грошей, у нас є тепер така штука, де можна взяти чисту салфеточку, витерти руки. Якщо хтось не знає, де взяти, то тут у нас є зразу канбан, додаткові паперові рушнички. Відкриваємо, вони там стоять, і канбан на них теж стоїть. Так, таке ж покращення ми зробили наверху. Дякую Васильові. Тут у нас тепер так само є, і так само у нас тут є додаткові рушнички, і є на них канбан.
Склад лін покращення. Раніше брали рулетку і отак от мучилися і вимірювали, відміряли метрами, бо тепер наждачка метрами. Тепер ідея в мене возникла, що ми зараз рулетку приб'ємо, прикрутимо на стіл на всю довжину. І побачите зараз секунду.
Нет, ты.
Да, наоборот, вот тут вот выставил. Да, и туда покатил метр, два, три.
Що я щас? А ну став там на нолик.
Ставлю тут на нолик. Есть на нолик. Все, тепер дуже легко відміряти.
Робимо невеличке лін-покращення в бухгалтерії. Зараз ось так папки безпорядочно стоять. Можна так ось одну забрати, і ніхто не помітить пропажу. Зробимо так, щоб кожна папочка була на своєму місці і мала відповідне значення. Ось таке лін-покращення у нас вийшло. Лінії трошки кривуваті, тому що я максимально намагалася забрати той момент, аби було ось видно всі надписи плюс-мінус на папках. Тепер, коли забирається будь-яка папка, наприклад, ця, то відразу видно, що чогось не вистачає або хтось забрав папку. Ось таке покращення. Воно трошки спростить час.
Нехай така гора. Ми тут все вигребли, зробили отакий реєчок там. Тепер можна просто класти картон, коли треба на машину, десь постелив собі. Тут доска була теж, я її брав. Два віника, совочок новенький у нас тут. Столик такий. Тут можна писати, щось треба, щось. Ножниці, ручки, качалка, ножик. Ось все, що я собі зробив з брачних деталей. Вони були, валялись там у Влада на брачному. Влад поміг мені. Ми зібрали такий столик, тепер у мене таке робоче місце.
Теж ми усовершенствували, біля розетки зробили шуруповерт. В любе время прийшов, собі взяв акумулятор, шуруповерт, біта, тут все є. Взяв собі, зробив. Зону брака, зробили таку табличку. Ну, будемо трохи усовершенствувати, щоб їх було немного. Тут дірани всі.
Знаєш, зуби. Якщо не зубила, то я сверлю три дірочки. Подивися, як далеко. Дуже далеко. То. Тепер я сверлю ту.
Так собі власне. Оп. Отут.
Вона прижимає кришку. Видиш? Все, ровно. Тепер вона ровно.
Так, це була ідея дяді Вані. Він ще зараз подасть бланку ідею, можливо, постачальник зможе нам просверлювати ці отвори. Ось таке покращення.
Поїхали.
Та чекай, на я. Ага.
Дивіться, у нас на столах на Марсах є проблема, що дошка крива. Тут є зазори, бачите, да? Отут от. Да. Слава пропонує. Славина ідея, дивіться. Нам треба, типа, як рычаг такий, знаєте, щоб зажати. Да, розповідай, Слава.
А сюди розпилюється.
Розповідаєш?
Так кажу, ні.
Давай.
Тут трикутник.
Тут трикутник оцей.
На двох болтах.
На двох болтах паличку таку треба йому.
Сюди прорізь.
Тут прорізь зробити в цій дошці.
Тут Сквозне отверстие. Рычаг з ексцентриком на кінцю. І дирочкою болт взяв, рычагом раз, все зажало.
Да. Раз. Зажало, і у нас отут от не буде проблеми.
Не буде проблем.